Сьогодні про перенесення строку відновлення податкових перевірок з першого листопада на перше грудня, алгоритм визначення кінцевого бенефіціарного власника, доповнення плану рахунків новими субрахунками, зміни форму декларації податку на прибуток та нові правила експорту агропродукції. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер один, і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. другого листопада Комітет Верховної Ради схвалив законопроект номер десять нуль шістнадцять Д про скасування мораторію на податкові перевірки до другого читання. В тексті законопроекту майже нічого не змінилося, окрім строків. Так, строк повернення документальних планових податкових перевірок перенесено з першого листопада на перше грудня. І мораторій на перевірки ФОПів першої та другої групи буде збережено до грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаємо, що до плану графіка проведення документальних планових перевірок у період з першого грудня дві тисячі двадцять третього року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року можуть включатись, по-перше, платники акцизного податку, гральний бізнес, надавачі фінпослуг. По-друге, нерезиденти, які здійснюють, здійснювали в Україні діяльність через відокремлені підрозділи, у тому числі постійні представництва або відокремлені підрозділи та постійні представництва нерезидента високого ступеня ризику. По-третє, інші платники податків, які на основі показників, сформованих за підсумками дві тисячі двадцять першого календарного року, відповідають одному з визначених законом критеріїв, а саме, у таких платників податків дебіторська заборгованість в два рази більша, ніж кредиторська. Мають рівень сплати податку на прибуток менший, ніж п'ятдесят відсотків по галузі і П Д В менший, ніж п'ятдесят відсотків по галузі. Річний дохід становить понад десять мільйонів гривень, при тому загальна сума витрат становить понад сімдесят п'ять відсотків суми річного доходу. І показники середньої заробітної плати менше відповідних показників по галузі та у відповідному регіоні. Як тільки текст з остаточними правками буде опубліковано, ми обов'язково повідомимо вам і розберемо важливі моменти. А запрошую вас сьомого листопада і восьмого листопада на святкову серію майстер-класів. Зарплатне планування дві тисячі двадцять чотири, оптимізація витрат на оплату праці та П Д В без ризиків і штрафів, працюючі кейси, фатальні помилки при перевірках первинки, боргів і П Р Р О. Як не підставити свій бізнес. Лекторами будуть ваші улюблені експерти Ірина Губіна, Сергій Дроботя і, звичайно ж, Тимур Алієв. Святковими майстер-класами ми їх назвали тому, що компанія «Семінарком» зустрічає своє дев'ятиріччя. Отже, буде багато розіграшів, сюрпризів, подарунків для всіх, хто зареєструється на наш ефір сьомого і восьмого листопада. Реєстрація на цю визначну подію абсолютно безкоштовна за посиланням під відео.
третього жовтня діє постанова Кабінету міністрів і Національного банку України номер десять одинадцять, якою затверджено методологію визначення юридичною особою кінцевого бенефіціарного власника. Методологія поширюється на юридичних осіб приватного права, крім осіб, визначених частиною вісім статті п'ять один Закону про запобігання та протидію легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансуванню тероризму та фінансуванню розповсюдження зброї масового знищення. Юридичні особи зобов'язані мати актуальні відомості про кінцевого бенефіціарного власника та подавати інформацію про кінцевого бенефіціарного власника або про його відсутність для внесення до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, ФОПів та громадських формувань. Кількість осіб, які здійснюють прямий або непрямий вирішальний вплив, не є фіксованою. Вона може бути різною на основі поєднання форм власності, контролю або іншого впливу. Якщо в результаті дослідження інформації на наявність ознак вирішального впливу на діяльність юридичної особи встановлено більше однієї особи, кожна така особа вважається кінцевим бенефіціарним власником юридичної особи. Документи, на підставі яких здійснюється ідентифікація кінцевого бенефіціарного власника резидента, мають бути чинними та включати всі необхідні ідентифікаційні дані. У випадку сумніву щодо чинності документа перевірка наявної у ньому інформації проводиться за допомогою відомостей з Єдиного державного демографічного реєстру для підтвердження їх ідентичності, Єдиної інформаційної системи ем ве ес щодо розшуку осіб, зниклих безвісти та втрачених документів за зверненнями громадян. Кінцевим бенефіціарним власником не може бути особа, яка має формальне право на двадцять п'ять чи більше відсотків статутного капіталу або прав голосу в юридичній особі. Але ця особа є комерційним агентом, номінальним власником або номінальним утримувачем, або лише посередником щодо такого права. А також не може бути кінцевим бенефіціарним власником представник особи, який діє на підставі довіреності або інших документів, що наділяють його відповідними повноваженнями, що видані на строк не більше ніж один рік, який здійснює вирішальний вплив на діяльність юридичної особи. Мінфін вирішив внести зміни в план рахунків у зв'язку з операціями із застосуванням ер ер о. На сайті Мінфіну опубліковано проект наказу, яким передбачається, зокрема, привести норми інструкції номер двісті дев'яносто один у відповідність до закону про платіжні послуги в частині відображення в бухобліку господарських операцій із наданням платіжних послуг небанківськими надавачами фінансових платіжних послуг, а також національного положення стандарту бухгалтерського обліку. Отже, план рахунків доповнять субрахунком триста вісім готівка в національній валюті за операціями, проведеними із застосуванням ер ер о, і субрахунком триста дев'ять готівка в іноземній валюті за операціями, проведеними із застосуванням ер ер о.
Отже, підприємства, які здійснюють готівкові операції з застосуванням Р Р О, повинні будуть використовувати субрахунки триста вісім та триста дев'ять. А ще з'явиться субрахунок шістсот вісімдесят шість – розрахунки за операціями з переказу для ведення обліку розрахунків за операціями надання платіжних послуг надавачами фінансових платіжних послуг та субрахунки сімсот шість – дохід процентний від фінансових послуг і сімсот сім – дохід комісійний від фінансових платіжних послуг. На цих субрахунках надавачі фінансових платіжних послуг, для яких надання таких послуг є основним видом діяльності, зможуть узагальнити інформацію про процентні або комісійні доходи. А ще підкоригують назву та призначення субрахунку триста сімдесят шість «Розрахунки за позиками та кредитами», на якому ведеться облік розрахунків за позиками членам кредитних спілок у кредитних спілках та наданими кредитами користувачам платіжних послуг надавачами фінансових послуг, крім банків. Та буде уточнено призначення субрахунку сто двадцять три «Права на комерційні позначення», на якому буде вестися облік наявності прав на комерційні позначення, права на торговельні марки, комерційні, фірмові найменування та інше. На сайті Мінфіну опубліковано проект наказу, яким пропонується внести зміни до форми звіту в розрізі країн міжнародної групи компаній та порядку його заповнення. Зокрема, надається визначення понять багатостороння угода Сі Бі Сі, угода К'ю Сі Ей Ей, учасник міжнародної групи компаній. Наводиться в новій редакції визначення понять материнська компанія міжнародної групи компаній, міжнародна група компаній і уповноважений учасник. Уточнено обставини та умови подання звіту в розрізі країн міжнародної групи компаній. Визначено підстави подання платником податків уточненого звіту в розрізі країн міжнародної групи компаній. Зокрема, у разі виявлення контролюючим органом помилок у даному звіті в розрізі країн міжнародної групи компаній або отримання повідомлення про такі помилки від компетентного органу іншої юрисдикції на підставі угоди К'ю Сі Ей, а також цим проєктом уточнено звітні періоди та терміни першого подання звіту в розрізі країн міжнародної групи компаній. Крім цього, на веб-порталі Де Пе Ес розміщено проект наказу Мінфіну про затвердження змін до форми податкової декларації з податку на прибуток підприємств. Зміни вносяться до форми податкової декларації з податку на прибуток підприємств та додатку В П. Стосуються ці зміни суб'єктів, які здійснюють організацію та проведення азартних ігор. До речі, запрошую відвідати десятого листопада майстер-клас «Податок на прибуток без помилок. Собівартість, податкові різниці, ефективні кейси облікової політики», який проведе Ірина Губіна. Реєстрація безкоштовна в описі під відео.
Уряд схвалив постанову номер одинадцять тридцять два про реалізацію експериментального проєкту з верифікації суб'єктів агропромислового комплексу в умовах воєнного стану. Документ змінює правила експорту аграрної продукції. Постанову підготовлено Мінагрополітики. Буде сформований перелік верифікованих суб'єктів агропромислового комплексу, які здійснюють експорт товарів, зокрема зернових, олійних і продуктів переробки. Підприємець для включення в перелік експортерів повинен відповідати чотирьом критеріям. Бути платником П Д В на момент подачі заявки на експорт та станом на двадцять третє лютого двадцять другого року. Не мати податкового боргу з повернення валютної виручки. До підприємця не складався акт Де Пе Ес про відсутність за місцем юридичної реєстрації при перевірці дотримання валютного законодавства. А також підприємець має документальне підтвердження від банку, з яким працює, що з двадцять третього лютого двадцять другого року по двадцять сьоме жовтня двадцять третього він провів хоча б одну успішну експортну операцію, по якій було повернення валютної виручки. Підприємець для включення в перелік верифікованих експортерів має зареєструватися в Державному агрореєстрі, якщо він там ще не зареєстрований, отримати лист підтвердження з банку щодо проведення успішної експортної операції, подати заявку в Державний агрореєстр, де вказати код платника П Д В та додати скан-копію листа з банку. Рішення про включення в перелік експортерів буде ухвалено протягом трьох робочих днів після подачі заявки. Оновлення відомостей про агропідприємців, які включені до переліку верифікованих суб'єктів, здійснюватиметься щодня. Постанова набирає чинності через десять днів з дня опублікування, тобто з десятого листопада. До того часу митниця здійснює оформлення експорту за звичними процедурами, які діяли сьогодні. Податківці роз'яснили процедуру проведення податкової перевірки у зв'язку з ліквідацією або реорганізацією платника податків, яка передбачена порядком п'ятнадцять вісімдесят вісім. У разі одержання наступних відомостей: відомостей з Є Д Р про рішення засновників, учасників юридичної особи, уповноваженого ними органу про припинення юридичної особи, або відомостей з Є Д Р чи Є Д Р підприємств та організацій України про припинення закриття відокремленого підрозділу, проведення перевірки, пов'язаної з ліквідацією або реорганізацією платника податків, податківці організовують так, щоб вимоги щодо сплати платежів, контроль за справлянням яких здійснюють контролюючі органи, були сформовані і отримані особою, відповідальною за погашення грошових зобов'язань або податкового боргу платника податків, не пізніше строку, визначеного для заявлення кредиторами своїх вимог. Про проведення документальної позапланової перевірки керівник, його заступник або уповноважена особа контролюючого органу приймає рішення, яке оформлюється наказом. При цьому термін прийняття керівником, його заступником або уповноваженою особою контролюючого органу рішення про призначення документальної позапланової перевірки юридичної особи або відокремленого підрозділу або філії після внесення запису про їх припинення до Є Д Р Податковим кодексом не визначено.
Граничним днем для реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування за першу половину місяця є п'яте число наступного місяця, а за другу половину – вісімнадцяте число. Отже, податкові накладні та розрахунки коригування за першу половину жовтня можна зареєструвати до п'ятого листопада, за другу половину – до вісімнадцятого листопада. Операційний день для реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування, на який припадає граничний строк їх реєстрації, триватиме з нуль годин нуль нуль хвилин до двадцяти чотирьох годин нуль нуль хвилин. Тож, п'ятого листопада у неділю та вісімнадцятого листопада у суботу можна буде реєструвати податкові накладні та розрахунки коригування за першу, другу половину жовтня двадцять третього року, і зробити це можна буде протягом усієї доби. Нагадаю бухгалтерам, що якщо у вас є запитання щодо ведення бухобліку та оподаткування, наш унікальний сервіс «Особистий консультант» допоможе всім передплатникам бухгалтерської відеоплатформи номер один. Ви отримаєте відповіді на всі запитання від кваліфікованих експертів з податкового і бухгалтерського обліку. Запитання приймаються цілодобово, а відповідь надається до двадцять четвертої години в робочі дні в залежності від складності запиту. У суботу і неділю також приймаються запитання, а відповідь надається у понеділок. Крім того, протягом чотирнадцяти днів після публікації відповіді ви можете надіслати експерту уточнення до запитання та отримувати повнішу відповідь. І наостанок нагадаю про граничні дати подання звітності до статистичних та податкових органів. шосте листопада – останній день подання звіту про використання та запаси палива за жовтень. сьоме листопада – останній день подання за жовтень звіту про заборгованість з оплати праці, звіту з праці та звіту про реалізацію продукції сільського господарства. восьме листопада – останній день подання за жовтень звіту про надходження зернових та олійних культур на перероблення та зберігання, звіту про роботу міського електротранспорту, про перевезення вантажів та пасажирів автомобільним транспортом, про роботу підприємства водного транспорту та звіту про основні показники роботи авіаційного підприємства. дев'яте листопада – останній день подання за жовтень звітів про обсяги виробництва та реалізації алкогольних напоїв та звіту про обсяги виробництва та реалізації тютюнових виробів. Крім того, дев'яте листопада – останній день подання податкової декларації з податку на прибуток підприємств за три квартали двадцять третього року платниками, у яких податковий період дорівнює календарному кварталу, розрахунку частини чистого прибутку доходу, дивідендів на державну частку, що підлягає сплаті до державного бюджету державними унітарними підприємствами та їх об'єднаннями за три квартали двадцять третього року, фінансової звітності за дев'ять місяців двадцять третього року до податкової платниками податку на прибуток, що звітують щокварталу, Об'єднаної звітності з Є С В, П Д Ф О і В З за третій квартал, податкової декларації платника єдиного податку ФОП та юридичних осіб за третій квартал двадцять третього року платниками, що належать до третьої групи, податкової декларації екологічного податку, податкової декларації з рентної плати та податкової декларації збору за місця паркування транспортних засобів і декларації з туристичного збору. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар крапка ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.